Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Інспектори ДАІ затримали в місті Турбів автомобіль, викрадений в Калинівці днем раніше. У новий рік з новими планами та перспективами. Актуальне інтерв'ю начальника управління ДАІ Павла Солоненка. Напередодні новорічних свят у музично-драматичному театрі імені Садовського Державтоінспекція Вінниччини вітала переможців конкурсу дитячої творчості. двадцять третього грудня близько десятої години до міліції надійшло повідомлення від мешканця міста Калинівки про викрадення автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість, який знаходився біля під'їзду його будинку. Працівниками ДАІ було встановлено, що кримінальне правопорушення скоїли двоє молодих людей. Їх на цьому автомобілі було затримано у місті Турбові.
Під час отримання інформації про угон транспортного засобу в місті Калинівці мною спільно з інспектором, державтоінспектором Липовецького відділу Дудніком даний транспортний засіб було поміщено в ес ем те Турбові Липовецького району. Під час переслідування даного транспортного засобу автомобіль не впорався з керуванням та з'їхав з дороги, зіткнувся з металевим парканом.
Коли співробітники ДАІ помітили цей автомобіль, він рухався, е, його зупиняли. Він на вимогу зупинитися не зупинився, а пришвидшивши швидкість, почав е, тікати. І в результаті чого співробітниками ДАІ він був затриманий, ним оказався молода особа. Е, На момент перебування, коли він був за кермом, він знаходився в стані сп'яніння. З ним ще знаходився і пасажир, також був в стані сп'яніння.
І водій, і пасажир автомобіля були п'яні і говорили, що взяли машину, тому що хотіли покататися.
Засіб.
Був п'яний, хотів покататися.
Та й що, покатались?
Дуже.
А?
Дуже.
Ви жалкуєте про те, що зробили?
Да, дуже.
Хотілося б звернутися до всіх, хто хоче покататися таким чином на автомобілях. Подумайте, чи це варто, тому що там йде не штраф, а там йде позбавлення волі. Якщо хочете покататися, будь ласка, найміть таксі і пускай він вас заплатіть йому, пускай таксист вас катає.
Автомобіль поміщено на арешт майданчик. За даним фактом розпочато кримінальне впровадження за частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Згідно чинного законодавства, за таке правопорушення передбачено покарання від трьох до п'яти років позбавлення волі.
На жаль, багато хто із власників автомобілів своїм легковажним ставленням до системи захисту провокує зловмисника на скоєння злочину. На Вінниччині цього року сталося сто дванадцять незаконних заволодінь транспортними засобами, автомобілями, мотоциклами, скутерами. сімдесят шість з них розшукано і повернуто власникам. Лише легкових автомобілів викрадено вісімдесят чотири одиниці, з яких п'ятдесят сім знайдені співробітниками ДАІ.
Дуже багато є випадків, де е, власники своїх автомобілів залишають автомобілі і біля дому, і десь біля ринків. Мало того, що вони не закритими залишають їх, та ще й залишають і ключі запалювання в автомобілі. Е, Тому такі поради чисто життєві для всіх, хто користується своїм транспортом. Якщо ви залишаєте його, будь ласка, заберіть, по-перше, всі цінні речі з автомобіля, перевірте, чи ви її закрили автомобіль, перевірте, чи ви підняли всі, е, чи підняте скло, що ви десь навіть їдете в інше місто. І бажано залишати транспортні засоби на охороняємих стояночках.
Завершився дві тисячі тринадцятий рік. Для когось він був добрим, для когось, можливо, не дуже. Втім, черговий годинниковий рубіж подолано, і ми з надією та сподіванням на краще переступили у новий дві тисячі чотирнадцятий рік. Яким же був минулий рік для співробітників Державтоінспекції у Вінницькій області в актуальному інтерв'ю з її начальником, полковником міліції Павлом Солоненком.
Державтоінспекція виконує це, свої функції по забезпеченню безпеки дорожнього руху, а також недопущення дорожньо-транспортних пригод. В зв'язку з тим, попередній рік показав і дав нам позитив, це зниження дорожньо-транспортних пригод з пострадавшими, тобто ми маємо певні позитивні результати. Чудові великі результати ми маємо по зниженню дорожньо-транспортних пригодах з загиблими, це майже на сорок п'ять відсотків. Також ми маємо позитивний результат взагалі по загальній кількості дорожньо-транспортних пригод. Я вважаю, що цим і працівники ДАІ досягли певних своїх результатів. Також ми маємо зниження кількості скарг на працівників ДАІ при несенні служби по забезпеченню безпеки дорожнього руху.
Помічником у роботі державтоінспектора є техніка і технічне оснащення, яке ми сьогодні обладнані автомобілі, які є на озброєнні інспекторів ДАІ. А що було зроблено в минулому році і що планується на наступний рік?
Спецтехніка, така як «Рубіж», була встановлена на наших всіх трьох стаціонарних постах у минулому році.
Це чудовий позитивний результат. Велика кількість транспортних засобів була затримана, викрадених, угнаних, також транспортних засобів, які розшукувалися відповідними органами виконавчої влади щодо затримання таких транспортних засобів. Також на кожній дорозі державного значення у нас встановлені були відеофіксатори швидкості руху, це гарпун, в результаті чого фіксувалися порушення правил дорожнього руху водіями, які перевищували швидкість руху. Це теж великий позитив, в результаті чого на території області на двадцять відсотків було знижено кількість дорожньо-транспортних пригод з вини водіїв, які перевищили швидкість руху. Планується у дві тисячі чотирнадцятому році не тільки на дорогах державного значення, але і на дорогах районного значення встановлювати таке спецобладнання, яке буде надавати допомогу працівникам ДАІ забезпечити безпеку дорожнього руху.
Сьогодні стало модним критикувати інспекторів ДАІ, але більшість людей, свідомих громадян впевнені, що на цій роботі працюють самовіддані люди, які прийшли сюди дійсно працювати, забезпечити порядок на дорогах. Трошки про наш особовий склад.
Звичайно, є прорахунки в роботі, є і нерадиві працівники ДАІ, які своїми поступками ганебно показують структуру Державтоінспекції. Звичайно, ми миттєво реагуємо на це все і миттєво звільняємося від таких працівників Державтоінспекції. Але повірте мені, що велика кількість особового складу – це чудові, прекрасні, порядочні працівники, які професійно виконують свої функціональні обов'язки. І я, так як керівник, і мої заступники так само вже аксакали, які з сержанта до полковників пройшли щаблі повністю всіх напрямків діяльності Державтоінспекції, все можливе роблять для того, щоб, будемо говорити, працівники ДАІ на належному рівні виконували свої функціональні обов'язки. І саме головне для нас – це щоб не було нарікань з боку громадян на дії працівників ДАІ.
Попереду у нас чекають велика кількість новорічних свят. Люди будуть святкувати, випивати алкогольні напої. Що ви порадили тим, хто сідає за кермо?
Кожен водій, який сідає за кермо транспортного засобу, він помнити повинен, що транспортний засіб – це повишена небезпека для життя і здоров'я і самого водія, і в цілому громадян, які його оточують. В результаті чого я хотів би саме основне попросити – це дотримуватись правил дорожнього руху. В цьому розумінні буде і Е, Керування в стані алкогольного сп'яніння забороняється, і перевищення швидкості, і технічно несправний транспортний засіб, і тому подібне. Тому в загальному я хотів би сказати, шановні, дотримуйтесь правил дорожнього руху, і ваші виїзди з дому з поверненням додому вони будуть співпадати.
У Вінниці завершився обласний конкурс дитячої творчості «Державтоінспектор, діти та інші учасники дорожнього руху», який традиційно проходить кожного року напередодні святкування Дня міліції. Впродовж місяця до управління ДАІ надійшло близько тисячі робіт юних вінничан. Це були малюнки, аплікації, вірші та вишиванки на задану тему від дітей віком від трьох до шістнадцяти років. Дуже було важко визначити із них десять найкращих.
Об'являли раніше місяць назад конкурс дитячого малюнку до Дня Святого Миколая, і під час новорічної ялинки ми нагороджуємо переможців. Приємно відмітити те, що цього року дуже багато дітей в області взяло участь в цьому конкурсі. Робіт було майже десь так під дві тисячі. Ну, звісно, хотілося б всіх відмітити діток, але ж ми розуміємо, що повинні бути і кращі, тому ми сьогодні визначили десять найкращих робіт. Ми цих дітей з області, це з різних районів області нашої, ми цих діточок запросили сюди на новорічну ялиночку, і під час новорічної ялинки ми їх відзначимо цінними подарунками і призами.
Напередодні Нового року працівники ДАІ запросили учасників конкурсу на святкову виставу в музично-драматичний театр імені Садовського. Автори, які посіли у конкурсі призові місця у чотирьох вікових категоріях, отримали дипломи та цінні подарунки від Державтоінспекції. Також кожна дитина, яка прийшла на новорічний ранок, отримала брелки з емблемою Державтоінспекції зі світловідбиваючими елементами, використання яких дозволить бути помітними у темряві та уникнути автопригод.
І вивчить фоя. І папай. Мені перемогу присвоїли за те, що я старанно робив, що я мав надію, що я зроблю.
Я рисовала, ну, сейчас ак- ак- актуальную проблему, э, так сказать, молодежи, потому что сейчас очень много людей ходят в наушниках, и их отвлекает музыка. Даже делали эксперимент, включили на полную громкость музыку в наушниках, и он не слышал даже сирены.
Напередодні зимових канікул хотілося б звернутися до діточок, щоб вони гарно відпочили, набралися нових сил, енергії, здоров'я, щоб вони з новими силами прийшли після канікул, до, приступили до вивчення в школах. Але як би Щоб це все відбувалося, їм потрібно гарно себе поводитись на вулиці.
У театрі на дітей чекало справжнє новорічне свято від казкових героїв «Квітка з чарівної рукавички». Загалом різноманітні конкурси, уроки безпеки у навчальних закладах та інші заходи, що регулярно проводяться працівниками ДАІ, мають незмінну мету – прищеплення дітям безумовного виконання правил дорожнього руху. ДАІ таким чином сподівається прищепити підліткам повагу до професії правоохоронця, формування у них позитивного іміджу інспектора ДАІ. Державтоінспекція Вінниччини вітає усіх вінничан з дві тисячі чотирнадцятим роком і бажає у новому році усього найкращого.
Від усього серця хочеться привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим наших громадян, вінничан. Саме головне побажати – це міцного здоров'я їм, міцного здоров'я їхнім родинам, щоб в їхніх родинах була злагода, добробут, фінансовий достаток, витримка, ну і наш нелегкий час – це удача. Хочеться також побажати фінансового достатка. І саме головне, щоб їхні мрії завжди збувалися.